Наша країна багатонаціональна держава, але в нас є те, що нас об'єднує. Це наша мова, наша земля, любов до України. Ми знаємо, що єдність народу – це його сила, і лише поважаючи один одного, підтримуючи один одного, не дивлячись, на якій мові людина розмовляє, зберігаючи традиції, ми і будемо великою силою. Я проведу майстер-клас виготовлення подарунка для матусі. Це намисто. Ви, ми знаємо, що жінки всіх національностей люблять прикрашати себе біжутерією. Ось зразки перед вами. Вони виготовлені з трубочок для коктейлю, прикрашені бусинами. Колір можна вибрати будь-який з урахуванням вподобань і національних традицій. Ми ж сьогодні зробимо ось таку зелено-жовту. Мені подобаються кольори життя. Вони нагадують нашу природу, Карпати, сонце, лани. Для роботи нам знадобляться ось такі матеріали та інструменти. Не забуваємо, коли працюємо, про техніку безпеки з ножицями і голкою. Для виготовлення таких бус, як у мене, треба взяти чотири трубочки, розмітити їх, розрізати. Ось я показую, як це ми робимо. Беремо лінійку, трубочку і маркером намічаємо по два, по три сантиметри, як, як сказала, як вже захочете. Хай буде по три далі. Намітили. Тепер беремо і розрізаємо. Ну, я думаю, що у вас це буде акуратненько. Ось, нарізали ми їх, да? У нас обмаль часу, то я візьму вже готові. Так, хочу сказати, що саме головне, перед тим, як будемо збирати ми наше намисто, обов'язково треба його розкласти. Так, я взяла салфетку, щоб бусинки наші не убігали від нас, да? І розкладаємо, вибираємо такий, як придумаємо рисуночок йому. Розкла-, розкладаємо. Я таку придумаю, таке намисто. Ось. Так. Де є, тут є місце для польоту фантазії. Як завгодно можна зробити, різних розмірів. Так, кладаємо. Нічого, що розбігаються, далеко не, не побіжуть. Так, дивіться. А тепер беремо лінійку і обов'язково починаємо по черзі нанизувати. Ой, не лінійку, <laughs> пробачте, голку. І починаємо нанизувати по черзі. Ось так. Це не важко. Зроблять діти різного е, возрасту.
Так, і ось будемо нанизувати. Коли ми все нанизимо, нанижимо, ось у нас будуть, вийдуть, о, побіжали. Так, ось таке намисто. Беремо його, зав'язуємо, розкладуємо так, зав'язуємо. Так, краще на три вузла, на два, на три вузла. От так. І зайве відрізаємо. Ось ви бачите перед собою тепер готове добре намисто. А до намиста можна зробити так, такий браслет, тільки підібрати кольорову гаму, бо коли йде гарнітур, це виглядає дуже гарно. Я хочу сказати, що створювати намисто – це і цікаво, і приємно, і незвичайно, і гарне проводження часу. І, як кажуть, е, хорошого вам відпочинку і бажаю вам успіхів!